Союзники по священній лізі квапили Московію почати війну з татарами. За їх задумом, армія Голіцина мала скути сили хана в Криму, поки австрійці воюватимуть з турками в Угорщині, Трансильванії на Балканах. В самої Москви були неабиякі апетити. В ультиматумі до Османської імперії вона вимагала віддати Крим, Азов, Очаків, а всіх татар виселити в Анатолію. Цю програму максимум, крім останнього пункту, Росія виконає тільки через сто років при Катерині Другій. План дій був таким: війська Голіцина та Самойловича йдуть прямо на Крим через Перекоп. Від Азова їх підтримують донські козаки, а від Кизикермена – запорожці. На додачу польський король Ян Собеський активно воює з турками на Поділлі. Гетьман Іван Самойлович хоч і не хотів цього походу, але радив почати його на початку весни, коли в степах достатньо води та трави. Але підготовка затягнулась. Тільки на початку червня тисяча шістсот вісімдесят сьомого року стоп'ятдесятитисячне московсько-козацьке військо на чолі з Голіциним знялось з табору на річці Орелі та рушило в степ. Час був безповоротно втрачений. тринадцятого червня на армію чекав неприємний сюрприз. За річкою Олбою горіли степи, підпалені татарами. Але командуючий вперто вів війська вперед. Йти було дуже важко через пил і гіркотний запах, коням не вистачало їжі, почалися хвороби. Армія повзла зі швидкістю черепахи, за день проходили менше семи кілометрів. сімнадцятого червня на річці Карачокрак зібралась військова рада. Голіцин тверезо розсудив, якщо й далі йти такими темпами, до Перекопу вони прийдуть через два місяці. Військо ледь триматиметься на ногах, хану навіть не треба буде з ним воювати, він його просто переловить і продасть у рабство. Тому вирішили повернути назад. Щоб не осоромитись перед союзниками, на нижньодніпровські фортеці Кизикермен і Таманськ послали сорокатисячне московсько-козацьке військо. Голіцин хотів зняти з себе відповідальність за цю конфузію. Сербському воєводі Леонтію Неплюєву він доручив знайти цапа Відбувайла серед козаків. Незабаром двоє старшин зголосились сфабрикувати донос на гетьмана. Чи був серед них Мазепа, точно невідомо, але другим швидше за все був Кочубей. Вони організували опозицію і сьомого липня в таборі на річці Келчин під наглядом Неплюєва десять старшин підписали донос. П'ятим свій підпис поставив генеральний осавул Іван Мазепа. Підписанти не без причини точили зуб на Самойловича. Першим стояв підпис генерального обозного Василя Дунін-Борковського. В свій час гетьман забрав у нього чернігівське полковництво і передав його своєму сину.
Григорій Гамалія був колись генеральним осавулом у Дорошенка, але, перейшовши на лівий берег, не отримав від Самойловича жодної посади. Ще один дорошенківець, Михайло Вуяхевич, образився на гетьмана за те, що той таки не затвердив його на посаді генерального судді. Угорський серб Дмитраш Корайча був інтриганом зі стажем. Він виступав головним натхненником змови ще проти Многогрішного. Тепер він підписав донос через те, що Самойлович усунув його з посади переяславського полковника. Подібні мотиви були у його земляка Войце Сербина, старшин Степана Забіли, Костянтина Солонини та Якова Лизогуба. Єдиний, хто не мав явних мотивів бажати падіння Самойловича, був Іван Мазепа. Він мав владу, багатство, покровительство гетьмана, але це не притупило його політичний нюх. Він знову вчасно відчув вітер змін. Генеральний осавул все вірно розрахував. Залишившись при боці Самойловича до кінця, він міг поплатитись не тільки кар'єрою, але й головою. Участь у перевороті давала йому шанс ще більше зблизитись з Голіциним і отримати жадану булаву. Тим часом козацькому ватажку інкримінували чимало гріхів. Мовляв, не тільки навмисно завів московські війська у вигорілий степ, але й сам підмовив татар його підпалити. Царських осіб хулив непристойними словами. Івана та Петра називав дітьми, а сестру їхню нареченою. Самоуправствував, за посади брав гроші, старшину генеральну не поважав, під час війни торгував з Кримом. І все це рясно приправили цитатами самого гетьмана зі слів його недоброзичливців. двадцять першого червня московсько-козацькі війська отаборилися на березі річки Коломак. Наступного дня прискакав кур'єр з Москви. Царівна Софія давала добро на арешт Самойловича. Ввечері московські полки непомітно оточили козацький табір. Вночі Кочубей прибув до Неплюєва і завірив його, що все готове. Воєвода наказав арештувати гетьмана вранці. Генерал-квартирмейстер Патрік Гордон про арешт Самойловича. Як тільки завершилась молитва, і гетьман одразу хотів повернутися до намету, сербин, прізвище якого Войца, схопив гетьмана за руку і сказав, що він повинен йти іншим шляхом. Гетьман не супротивився цьому, а лише озирнувся і забажав поговорити з російськими полковниками. Гетьмана одразу ж посадили у погану підводу, а його сина на маленького худого коня і під пильним прикриттям стрільців відправили до великого табору. Разом із Самойловичем арештували його синів Григорія та Якова і ще шістьох полковників. Розправа була жорстокою. Григорія стратили, Якова з дружиною заслали до Єнісейська. Самого Самойловича відправили до Тобольська, де він помер в тисяча шістсот дев'яностому році. Питання, кому дістанеться булава, вирішували наступного дня в похідній ставці Голіцина.
Претендентів не бракувало: Василь Дунін-Борковський, Яків Лизогуб і полтавський полковий обозний Прокіп Леведець. Але Голіцин прозоро натякнув старшинам, що новим гетьманом буде Мазепа. Для багатьох це стало несподіванкою. Пізніше ходила легенда, що нібито генеральний осавул підніс фавориту хабар в десять тисяч рублів, і це схилило Голіцина на його бік. Насправді, крім особистої симпатії, князь керувався логікою. Мазепа – людина все ж таки прийшла, чужа на лівобережжі. Він ще не встиг там досить закорінитися. Якщо такій людині дати булаву, вона у всьому буде слухати свого благодійника. Час покаже, що Голіцин дуже помилявся. Ставці князя ділили не лише владу, але й багатство Самойловича. Голіцин наказав конфіскувати все його майно. Зі старшинами він уклав угоду. Половина грошей йде в царську казну, половина залишається в гетьманщині. Але під час опису і поділу майна наближені Голіцина зуміли добре нагріти на цьому руки. Леонтій Неплюєв, наприклад, привласнив скарби Григорія Самойловича, а щоб прибрати зайвого свідка, наказав його стратити. Багатство екс-гетьмана оцінили в чотириста п'ятнадцять тисяч золотих. Московитам дісталась тільки третина цієї суми, але й та більшою мірою розійшлась по чужим кишеням. Решта залишилась у військовому скарбі, тобто фактично у володінні Мазепи. Обібравши свого колишнього покровителя, новий правитель став найбагатшою людиною Гетьманщини. Пізніше Мазепу мучили докори сумління. Він говорив, що Самойлович дійсно став жертвою брехні та наклепу. Але змовники, мовляв, хотіли тільки його відставки, а щоб розоряти його та засилати до Сибіру, на те волі старшини не було. Але це виправдання звучало надто пізно, коли вже самого Самойловича не було живого. Тоді ж на Коломаку ні Мазепа, ні хтось інший не посмів заступитися за опального гетьмана. двадцять п'ятого липня козацька рада на річці Коломак слухняно затвердила вибір Голіцина. Стрільці та кінота заздалегідь оточили козацький табір. Тому, коли князь запитав у натовпу, кого вони хочуть бачити гетьманом, над майданом лунало прізвище Мазепи. Хтось намагався кричати за Борковського, але його швидко заглушили. Тоді ж, в присутності Голіцина, Іван Мазепа підписав нові умови свого гетьманування – Коломацькі статті. Після Богдана Хмельницького кожен наступний гетьман, отримуючи знаки влади, підписував з Москвою окремий договір. І щоразу цей договір звужував його повноваження. Ціною за булаву завжди була частина суверенітету війська Запорізького. Мазепа був тут не першим і не останнім, але коломацькі статті, які він підписав в обмін на владу, виглядали аж надто драконівськи. Вони давали право царським воєводам сидіти в Києві, Чернігові, Переяславі та Острі. Гетьману забороняли відбирати майно у старшини, якщо воно пожаловане царською грамотою. Наступного гетьмана можна було обирати тільки з дозволу монарха.
Так само заборонялося відбирати у нього булаву без санкцій царя. Старшина мала доносити на свого керівника, якщо той почне вчиняти якісь сварки. Малоросійські купці тепер не могли торгувати в Московії тютюном та вином. Гетьману забороняли підтримувати дипломатичні стосунки з Кримом, Польщею та іншими державами. Коломацькі статті вперше включили вимогу не просто вірно служити государю, а об'єднувати російські та українські народи в одне ціле. Із тексту коломацьких статей. Щоб гетьману і старшині служити великим государям, їх царській пресвітлій величності, народ малоросійський всякими мірами і способами з великоросійським народом з'єднувати і в нерозривну і міцну згоду приводити, одруженням та іншою поведінкою. Отримавши куце охвістя колишньої гетьманської влади, Мазепа, здається, був приречений стати маріонеткою Москви. Але він не тільки хоче влади, але й знає, як нею розпорядитись. Переживши Дорошенка і Самойловича, Мазепа переживе й Голіцина та царівну Софію. За ширмою покірності Москві він зміцнить особисту владу. Врешті-решт, Мазепа зробить те, чого не вдалося його попередникам – об'єднає обидва береги Дніпра під своєю булавою.